Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні цікавий гість. Це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час, можливість. Пропоную от із чого розпочати. Улюблена рубрика наших глядачів – це курс валют. Євро, вкотре вже за січень, вже збилась з рахунку, знову встановлює рекорд щодо гривні. От п'ятниця, тридцяте січня, офіційний курс п'ятдесят одна гривня двадцять чотири копійки. А попередній рекорд писали Мінфін двадцять восьмого січня. Ну, там не суттєво, там так само п'ятдесят одна гривня двадцять дві копійки. Що ви думаєте про це зростання? Та воно повільне, але тим не менш воно є. Скільки буде зростати євро, коли зупиниться, чого очікувати?
Значить, дивіться, ні економіка України, ні позиція Національного банку України, ні будь-які українські моменти до зростання співвідношення гривні до євро не мають жодного відношення. Для всіх глядачів хочу нагадати, Національний банк України встановлює обмінний курс офіційний гривні до американського долара. Все. Всі останні курси валют, які є до гривні, визначаються через крос-курс долара до цієї конкретно валюти. Тобто те працює таким чином. От у нас з вами є умовний курс гривні до долара, потім ви берете курс, крос-курс, наприклад, долара до євро, і таким чином виходите на курс гривні до євро. Що ми маємо от за останній час, десь приблизно починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого січня, євро почав стрімко рости, долар почав стрімко падати. Нагадаю, що станом на тринадцяте січня долар був, за одно євро давали долар п'ятнадцять центів. Сьогодні офіційний курс долар дев'ятнадцять і два. Пару днів назад навіть було долар двадцять центів. Тобто отаке стрімке підняття курсу гривні до євро є наслідком того, що долар просаджується, а євро росте. В чому причина такого росту євро по відношенню до долара? Є декілька причин. Одна чисто природня. Зараз в Сполучених Штатах Америки вирує е, величезний циклон, який приніс дуже великі опади снігом, там пообривалися проводи, там без світла лишилося більше ста тисяч людей, ста тисяч споживачів. Е, це перший момент. Другий, напевно, він основний. Е, непередбачувана економічна політика Трампа.
Його достатньо жорсткі, власне, починаючи десь з середини січня місяця, зазіхання на е, Гренландію. Е, всі ті заяви, що були в Давосі, які дуже сильно настрашили інвесторів. Інвестори що роблять? Інвестори, коли їх страшать, вони тікають в тихі гавані. Завжди в тихою гаванню був долар. Зараз тихою гаванню раптом з'явилося золото, яке там знову п'ять триста, п'ять чотириста, триста унції. Е, трошечки євро, тому що все-таки поки що на сьогоднішній момент політика Європейського центробанку більш передбачувана, ніж американської адміністрації. Тому оце все загалом формує загальне відношення. Да, до речі, на плюс євро зіграло то, що європейці таки змогли підписати угоду про вільну торгівлю з Індією, чим послабили трошечки ймовірні наслідки введення е, митних тарифів на європейський експорт щодо американського ринку. Тобто там є такі моменти, які однозначно сприяють е, посиленню євро, послабленню долара. Поки що на сьогоднішній момент вся політика Трампа, яку він проводить вже більше року, я би не сказав, що вона йде в користь американській економіці. Направду. Федеральна резервна система встановила цільовий маячок з приводу інфляції на рівні двох відсотків на двадцять п'ятий рік. Фактична інфляція була два і вісім. Але це є сукупна інфляція. Якщо ми подивимося інфляцію, зокрема, от в продовольчому кошику, то вона ще вища для американців. Тому сказати, що новітня економічна політика республіканців дає якісь серйозні результати позитивні по відношенню до Сполучених Штатів Америки, до їх економіки, то точно ні. І це відчувають інвестори. Інвестори відповідним чином реагують. І оця реакція інвесторів негативна, про яку ми зараз з вами говоримо, вона, власне, втілюється в те, що вони потихесеньку виходять із долара, а коли вони виходять з долара, відповідно, долар слабше. Ось приблизно така картинка.
Пане Олеже, а от інвестори виходять з долара. Ну, я так розумію, ми говоримо про е, людей заможних, забезпечених, мільйонерів, мільярдерів, там, умовні безуси. Так?
Інвестори це в першу чергу, дивіться, щоб ми зрозуміли, це навіть не люди, це фонди. Це пенсійні фонди, це інвестиційні фонди, це довірчі трасти. Тобто це є е, організації, які е, керують е, десятками мільярдів доларів.
Тобто тут навіть не йдеться там, інвестор – це точно не фізична особа. Інвестор – це людина, це організація, яка дійсно має надзвичайно великий обсяг коштів, якими вона керує, розпоряджається.
Так, от інвестори виходять з долара. Куди вони йдуть? Куди вони вкладаються? В золото, в євро?
Золото. Золото. Трошечки в євро, в основному в золото. Тобто я би сказав так, не в євро. В євро просто менше виходять, ніж долара. Отак будемо казати. Так, ідуть в золото. Золото в черговий раз оновлює максимуми котування. Та, був момент, що воно впало достатньо серйозно, тому що е, побавилися на ринку трейдери, але зараз воно знову вернулося до того рівня. Є дуже ризикові інвестори, які йдуть е, в крипту, але що таке крипта і чим закінчується ситуація з криптою і інвестиції в крипту, ми, напевно, бачили в тому числі і на українському прикладі. Тому основний інвестор набагато обережніший, і він в ті віртуальні речі не бавиться. А от що стосується так чисто умовно ресурсних ринків, то там інвестор дійсно вкладає гроші. Монетарні, монетарне золото, воно традиційно завжди було достатньо в попиті в періоди невизначеності фінансової.